Чим раз більше в медіа з'являється новин про те, що прикордонники ловлять чоловіків призовного віку, які так чи інакше намагаються незаконно перетнути кордон. Зокрема, сьогодні була новина, що вдалося зловити рекордну кількість чоловіків – 38. Якби цих ухилянтів мобілізувати, чи вони б мали якусь користь на полі бою?
Ні, їх, дивіться, от враховуючи, коли їх зловили там десь біля Тиси, от вони не мають завтра опинятися в Збройних силах України, та? Вони мають нести адміністративну і кримінальну відповідальність за ці дії, їм мають проводити роз'яснювальну роботу, та? А потім уже будемо думати, чи потрібні нам такі товариші в Збройних силах України. Тому що користі від них там справді буде небагато. Набагато більше користі буде, якщо вони будуть платити штрафи, десь працювати на виправних роботах, якщо це адміністративна відповідальність, або при кримінальній відповідальності так само можна працювати на якихось мілких виробництвах. Хай там цим займаються. Вибачте, такі побратими не потрібні, котрі в першій же нагоді кинуть зброю. Ну, або як в моєму випадку, коли я підірвався на протитанковій міні, то мене витягли мої хлопці. Це було на нулі. І я дуже сумніваюся, що такі от мотиваційні товариші, котрі Тису перепливають, врятували б мені життя, як зробили мої хлопці. Але знову ж таки, тут історія треба ділити. Та? Є відверті подонки, котрі просто тікають, та, перепливають. Є люди, котрі просто налякані. Це, зокрема, питання щодо, знову ж таки, впирається все в інформаційну політику держави, влади щодо мобілізації, щодо служби в Збройних силах України, тому що є дуже багато неправильних речей, котрі відбуваються, котрі відомі громадськості, і люди потім бояться, люди потім не хочуть служити. Та це і дії командування, це і деякі несплановані операції, і так далі, тому подібне, і робота ТЦК, котрі іноді перегибають, м'яко кажучи, палку і займаються вже відвертими нехорошими речима, злочинами. Та? То тут теж треба державі пропрацьовувати. Я впевнений, що більшість тих чоловіків, котрі зараз не мобілізовані, вони не ухилянти, вони або їм там не прийшла повістка, або просто вони не бажають служити, але якщо прийде повістка, вони підуть. Та я б не став би тут так жорстко та всім би вішати ярлики. Але те, що ви задавали про цих от людей, котрих ловили, ну, слухайте, я не знаю, як їх назвати. Якщо вони в такий час готові кидати країну, ну, По-перше, от такі люди, та я ще раз, не треба вони в Збройних силах України, хай несуть відповідальність, і не тільки країна має їм щось давати, а й вони тепер мають відповісти. Якщо вони країну в важкий такий час кинули захищати там свої родини і просто хочуть втікти, ну, це не так просто зробити. Хай тепер несуть відповідальність, працюють, не знаю. У мене далі я буду вже якісь нехороші речі казати про них, мені цього б не хотілося, але дуже негативно я ставлюся до них.